Друзі, привіт! Ми сьогодні з вами будемо випікати карамельні кекси. І використаю я для цього ось ці форми від компанії Good Baking. І почнемо ми наш процес приготування карамелі. Для цього нам потрібен цукор білий і вершки. Спочатку ми підігріваємо вершки. Перед тим, як додавати цукор, попередньо розігріємо наш сотейник. Коли цукор повністю розтопився, поступово додаємо гарячі вершки. Для приготування тіста нам знадобиться вершкове масло, цукор білий, цукор ванільний, сіль, яйця, глюкоза, борошно пшеничне, мигдалеве та розпушувач. Спочатку в чашу міксера ми покладемо вершкове масло, цукор білий та ванільний і сіль. І насадкою лопатка перемішаємо до однорідності. Додаємо яйця та глюкозу. Розпушувач перемішаємо із борошном і потім усі сухі складники додаємо у чашу міксера. Від загальної маси тіста відберемо сто грамів, а іншу частину перемішаємо з карамеллю. Тісто перекладаємо в кондитерський мішок та відсаджуємо у форми. Форми потрібно поставити у щось, що буде тримати їх, наприклад, ось такі тубуси. Далі по центру ми додаємо друге тісто та за допомогою шпажки робимо візерунок. Кекси відправляємо випікатися при температурі сто шістдесят п'ять градусів впродовж двадцяти п'яти хвилин.
Готові кекси присипаємо цукровою пудрою, розрізаємо і куштуємо. А рецепт цих кексів шукайте в описі під цим відео.